Так, кріплення. Це у нас наголів'я для приладів нічного бачення універсальне. Зараз покажу, значить, так, надівається на голову. Ось так. Тут регулюється довжина, тут дуже товсті міцні ремені. Далі це заложується за голову, фіксується, це на підборіддя. Тут пластик, всередині м'який, такий дуже м'який матеріал для шкіри. Тут фіксується ось так. Ось. І довжина регулюється повністю універсально. Так, це гнеться, такий гнучкий пластик. Тут ще ліпучки є. От, для лоба, щоб не давило. Її можна зняти, вона на ліпучці. Це схоже на шкіру. Так, гнеться ось так, ви бачите, огинаю голову. Ось. Так, це от пластик такий дуже гнучкий. Це от все метал. Все кріплення повністю металеве. От, дуже міцного металу, сплаву. Так. Це не алюміній, це сталь. Спеціально дуже міцна. Не пластик і не алюміній, а сталь. От. Зараз покажу всі регулятори. Так. Оце можете ліве око, праве, всуваєте або посередині. Так, далі. Ось тут є на пружині рычаг, який сам натискається, коли ви ось тут отак робите. Оп.
Дуже якісна порошкова покраска або анодування металу. Буквально один мікрон, але воно таке все матове, гладеньке, відчувається зразу метал. Можна так. Так, три позиції. От одна, друга, вверх, третя. Далі кріплення саме. От закручуєте, максимум закручуємо ось так. Натискаю кнопку. Штир піднімається. Так, відкручуємо. Таке кріплення. В ідеалі. В ідеалі новесеньке. Ще змазка от маслом змащена. Так. Все пішло.